Соціально-психологічна, юридична та гуманітарна допомога. Незабаром у Чернівцях відкриють ще одне місце, де можна буде отримати різного виду підтримку людям, чиє життя змінила війна. Більше про це далі у сюжеті. Не тільки комплексна допомога, а й якісне дозвілля. У Чернівцях стартує новий проєкт, мета якого надавати підтримку внутрішньо переміщеним особам на базі сімейного хабу.
Загалом створення сімейного хабу – це був доволі довгий процес підтвердження, і зараз вже починається саме ця реалізація, і люди зможуть отримати цю допомогу і цю атмосферу, зможуть поринути в цей процес, дослідити і колорит Чернівецької області, і Чернівців, дослідити якісь нові місця, познайомитися з новими спеціалістами, з новими фаховими якимись спеціалістами, які їм допоможуть уже знайти роботу, до прикладу, знайти якесь нове дозвілля. Діти зможуть відпочити і знайти нові, нові знайомства.
У сімейному хабі люди зможуть отримати різного виду допомогу, зокрема послуги гарячого харчування та фруктові набори, теплий одяг та взуття, гігієнічні набори, зустрічі з експертами-фахівцями, дитячий простір та послуги фасилітатора, майстер-класи, квести, інтерактивні екскурсії, кіноклуб, школа волонтерів та багато інших цікавих заходів, а ще повний спектр правової допомоги.
Насамперед, це буде питання щодо консультацій з того чи іншого питання, які будуть у людей виникати. Думаю, що також буде включатися і питання щодо складання певних процесуальних документів до органів влади, якщо це необхідно буде, а також і до судової системи, тому що я розумію, що люди, які перебувають на території Буковини, вони потребують цієї допомоги, у них є безліч питань. Ми говоримо про питання і відновлення втрачених документів, і питання встановлення факту смерті або народження на тимчасово окупованій території. Ці питання можна вирішувати.
Також тут надаватимуть і психологічну допомогу у вигляді індивідуальних консультацій та групових заходів.
Будемо говорити про стрес і його наслідки, і як відновлюватися, про резильєнтність, про своє тіло, як його сприймати, як комунікувати, про емоційний інтелект і ще дуже-дуже багато цікавого, щоб охопити якомога більше потреб і допомогти людям психологічно відновитися, почувати себе впевнено, розвивати свої софт і хард скіли і допомагати їм продовжувати повноцінне здорове життя.
Цікаво, що ідея створити центр допомоги належить саме таким вимушеним переселенцям, які, втікаючи від обстрілів зі своїх населених пунктів, переселилися у Чернівці. І от тепер допомагатимуть таким же, як самі втікачам від війни.
Ми будемо більш спеціалізовано націлені на вразливі категорії, такі як люди пенсійного віку, там зазначено від якого саме віку, а люди з жінки вагітні, які годують грудьми, з маленькими дітьми, які зазнали насильства, гендерно зумовленого чи домашнього насильства. Також це буде йти як Категорія, яка зазнала впливу, і вони будуть більш пріоритетно на допомогу націлені.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.